В інтернеті стався найбільший витік паролів в історії. В мережі виявили базу з 16 мільярдами облікових записів та паролів. Про це повідомили фахівці з кібербезпеки Cybernews. Під загрозою акаунти Apple, Google, Microsoft, інших сервісів. Це найбільший витік особистих даних за весь час. Експерти радять: терміново змініть паролі, ввімкніть двофакторну автентифікацію, щоби захистити власні дані. І от як захистити власні дані, тобто персональні дані в мережі, що робити, якщо стався витік інформації, з'ясуємо все це у Сергія Харюка, засновника компанії з кібербезпеки. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, витік у мережу, 16 мільярдів паролів. Ну, як це могло взагалі статися? Як це могли допустити великі корпорації? Ми знаємо, що і Apple може бути торкнутися ця проблема, і Google, і так далі. Це злам чи певний, ну, я не знаю, технічний збій?
Ну, дивіться, тут ми можемо говорити про те, що дійсно є база даних з 16 там мільярдами паролей, але треба розуміти, що насправді зламу великих компаній не було. Тут скоріше ми говоримо про базу, яку зібрали завдяки різноманітним вірусам, які потрапляли на комп'ютер користувачів, збирали там паролі, і оці от всі паролі, які там за весь час назбирались, їх хтось просто разом викупив, зібрав якось, можливо, там якось організував і виклав в інтернет. Тобто це не є прямим зламом саме компанії Apple, Microsoft, Facebook або ще іншої компанії. Це скоріше про колективний злам користувачів, коли за дуже багато років назбиралася ця інформація додатково.
Тобто фактично може потенційно йтися про, ну, щось на кшталт диверсії, чи не так?
Ну, я б не назвав, що це прям диверсія якась цілеспрямована. Я скажу так, що там темний світ кібербезпеки, він існує за такими правилами, що постійно хтось створює якісь віруси з якимись цілями, наприклад, там вкрасти гроші. Але поки крадуться, наприклад, гроші, то попутно цей вірус там може вкрасти ще паролі користувачів. І от власник цього вірусу, він може там ту інформацію, яка цільова для нього, використати для своїх цілей, а та, яка не є цільовою, він може її, наприклад, перепродати. І от таким чином, скуповуючи за безцінь паролі, можна назбирати дуже велику базу паролів і доступів до різноманітних акаунтів.
Я думаю, що це запитання декого з українців непокоїть. От конкретно ви знаєте, що на, там, наприклад, девайсах певної компанії, якщо в розділ паролі зайти, то там є попередження, що, наприклад, ваш пароль був там у тому масиві, який злили чи там вкрали і так далі. А от конкретно мені нічого не сигналить, можливо, комусь іще. Це означає, що мої паролі безпечні, чи це компанія не зізнається, що в них стався витік? Хоча як приховати це?
Ну, дивіться, тут насправді можуть бути різноманітні підходи. Ми не знаємо, як кожна з компаній, тому що дуже багато компаній, які опікуються паролями, роблять схожого типу сервіси, так, тобто там є, це не одна компанія, таких сервісів доволі багато.
Угу. Угу. Угу.
Але те, як це робиться саме всередині компанії, ми не знаємо, тому ми не можемо сказати зі 100% вірогідністю, що там компанія А, Б чи С дає нам правильну інформацію. Тим не менше, якщо ваші паролі не було виявлені, то я б, напевно, давав би якусь там підвищену вірогідність того, що до вас на комп'ютер не потрапив якийсь вірусів, який вкрав ваші паролі, і вони, в принципі, є більш-менш безпечними. Але, тим не менш, не треба нехтувати елементарними правилами безпеки і час від часу їх змінювати.
Ну от, користуючись нагодою, якщо можна, нагадайте, будь ласка, оці елементарні правила безпеки.
Ну, до елементарних правил безпеки я відніс би якраз використання якихось парольних менеджерів, які генерують складні паролі або такі паролі, які не відносяться персонально до вас, тому що дуже часто люди використовують в паролі якусь знаменну дату, рік, місяць народження, ще якісь речі.
Угу.
Тому парольні менеджери, вони допомагають згенерувати пароль, який не відноситься до вас, по-перше. По-друге, змінювати паролі на кожні критичні там сервіси, наприклад, основна пошта, банкінг чи тощо, хоча б раз на півроку. Увімкнути багатофакторну аутентифікацію, бажано там її ввімкнути, щоб вона була також хоча б не за СМС, а через програму, яка вам показує час від часу, змінюються коди. Найкраще рішення, звичайно, купити окремий пристрій, але це там для людей, у яких дуже сенситивні дані. Ну і, звичайно, моніторити, чи не відбуваються якісь витоки. Якщо відбуваються якісь витоки, в принципі, знову ж таки, ми повертаючись до парольних менеджерів, вони сигналізують, коли ваш пароль десь в базі з'явився.
Угу. 16 мільярдів, ну це багато, найбільше в історії, як кажуть, принаймні в новинах про це, і це там <laughs> приблизно по два паролі на кожну людину на планеті, приблизно, так? А які країни, напевно, всі країни, всі користувачі зачепила ця проблема?
Ну, я би сказав, що, напевно, більшу частину цивілізованого і навіть не цивілізованого світу, так, окрім там, напевно, якоїсь Північної Кореї, де немає, в принципі, там майже персональних комп'ютерів, якогось там Ірану, де також цього нема. А в цілому так, я би сказав, що зачепило увесь світ. І насправді по два паролі на одну людину – це не так багато, тому що у кожного з нас є велика кількість сервісів, які ми кожного дня використовуємо. Це може бути там месенджер, соціальна мережа, пошта чи якісь сервіси додаткові, які полегшують нам життя.
А як гадаєте, дозвольте мені таке підступне запитання, а державні сервіси українські, зокрема, теж втратили паролі?
Ну, я не можу вам наразі сказати, чи втрачали вони чи ні, але ми якраз, от у нас є аналітичний відділ, який займається відслідкованням цих речей, і час від часу там дійсно стаються витоки, при тому це може бути не в цій базі, а в інших базах.
Теоретично. А, пане Сергію, головне, що ми зрозуміли, ну, навіть ті, хто не розуміється в комп'ютерах, це те, що паролі треба змінювати якнайчастіше і використовувати бажано парольні, перевірені парольні менеджери. Я вам дуже дякую за цей коментар і, звісно, за ваш час. Це Сергій Харюк, засновник компанії з кібербезпеки, був у нас на зв'язку. Гарного вам вечора. Дякую дуже.
Дякую.